Цікаво, що відчуваєте ви, коли переглядаєте дане відео? У вас відчуття радості, сміху? Мені, наприклад, тут взагалі не смішно. Я проаналізував два досить важливих фактора, по суті, кожної країни. Перше – це демографічний приріст станом, до прикладу, на дві тисячі двадцять четвертий рік. І друге – це доступ до всесвітньої мережі інтернет, це, по суті, доступ до комунікації, до загальної інформації. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Африка демонструє найвищі темпи зростання населення у світі. Загальна чисельність населення континенту перевищила півтора мільярда осіб. І за прогнозами до дві тисячі тридцятого року понад сімдесят відсотків африканців матимуть доступ до інтернету. Наразі активно працюють великі проекти, такі як Starlink. Фактично, станом на зараз любий мешканець африканської країни може дистанційно займатися дропшипінгом, фактично бути підключеним до нашої мережі чат-боту VseVsimBot і заробляти на цьому. Тому, будучи, по суті, громадянином України, не знати, що таке реферальна програма, не користуватися всіма благами інтернет, зв'язку і комунікації – це просто гріх.